Мілорде, ви не спали цілу ніч. Вам щось потрібно?
Is there anything you need?
Як я можу кохати ту, яка мене зрадила?
How can I love someone who's betrayed me?
Це безглуздя.
Doesn't make any sense.
Як я можу себе змусити покохати іншу, скажи?
Yeah, how can I make myself love another? Tell me that. If there is nothing else that you require, perhaps I, I don't know what to do.
Якщо ви більше нічого не бажаєте, то я, мабуть, я не знаю, що робити. Я й гадки не маю,
I have no idea what to do.
що робити.
What should I do, Merlin?
Мерлін, що мені робити?
All I know, my lord, is that no one would sacrifice more for Camelot or you than Gwen.
Мілорде, я знаю одне: ніхто не пожертвував би більшим задля Камелота і вас, ніж Гвен. Якби це було так.
And if that was so, you must do what your heart tells you, sir.
Робіть так, як підказує вам серце, мілорде.
What if I don't know what that is?
А якщо я не розумію, що воно каже? Думаю, розумієте.
I think you do. Is there anything else?
Щось іще, мілорде?
You may go.
Можеш іти.
Thank you, Merlin.
Дякую, Мерлін. Принцесо, пробачте мені.
Час переговорів закінчився, сер.
Time for words is over, sire.
Я розумію. І саме тому я пропоную вам і вашим нащадкам усі землі Гедрефа, про які йшлося.
And it's for this reason I hereby offer you and your descendants all the disputed land of Gedref.
Ви відмовляєтеся від колишніх претензій?
You would give up your ancient claims.
Я не хочу війни.
I have no desire
І не хочу засмучувати вас ще більше.
or to grieve you any more than I already have.
Я не можу так швидко вирішити.
Such an offer cannot be rushed into.
I've had my scribes draw up an agreement.
Мої люди вже підготували угоду. Якщо умови вам підходять, я негайно її підпишу.
If you're happy with the terms, I'll sign forthwith.
А якщо я відмовлюся?
And if I refuse,
That's all I can offer.
Я можу запропонувати лише це.
I do so most humbly.
І зроблю це зі смиренням.
tell me,
Скажіть, хто та, яка перевершила принцесу?
who is it that trumps a princess?
No one.
Ніхто.
І будь-хто.
З якої вона великої родини?
Ні з якої. Вона донька коваля.
І задля неї ви ладні ризикувати короною і королівством?
Без неї вони для мене нічого не варті.
Задля такого кохання я віддала б своє королівство. Прощавайте, Артур.
Прощавайте, принцесо. Мабуть, я таки дурень. Зректися всього через жінку, яка мене зрадила і яку я, можливо, більше не побачу. Ви ще зустрінетесь. Мілорде, ви правильно вчинили. Я знав, що ви так зробите. Як ти міг знати? Ви ж Артур. Ви благородна людина, єдиний, ви найкращий король.
Doomed to be a bachelor.
Приречений бути самотнім.
What's the point of loving someone who cannot be found?
Який сенс кохати ту, яку не можеш знайти? Вона з'явиться. Ви знайдете одне одного. Може, ти і справді розумний, Мерлін, і лише вдаєш дурня? І звідки в мене ті сумніви?
As if there was ever any doubt.
It's time.